Тепла грядка перестала бути рідкістю, її все частіше можна зустріти на дачних ділянках, і це не дивно. За такою грядкою простіше доглядати, ніж за традиційною. Перші плоди на ній з'являються раніше, а врожаї радують великою кількістю і якістю. Теплі грядки, їх ще називають високими, можна робити як навесні, так і восени, однак більшість городників воліє займатися цією роботою восени. По-перше, після збирання врожаю з'являється багато вільного часу, якого катастрофічно не вистачає навесні, а по-друге, восени простіше знайти матеріал, який необхідний для створення теплої грядки. Гілки, що залишилися після обрізки дерев, опале листя, бадилля овочів, скошена трава, весь цей сміття прекрасно підійде для облаштування теплої грядки. Навесні можливостей менше, однак якщо з якоїсь причини ви не змогли зробити цю роботу восени, то навесні до створення теплих грядок рекомендують приступати тоді, коли земля трохи підсохне і під час перекопування ділянки на лопату не буде налипати важкий ком землі, як правило, це друга половина квітня, користь теплих грядок. Чим теплі грядки краще традиційних? Перерахуємо їх основні переваги. Урожай на теплій грядці дозріває на кілька тижнів раніше, навіть якщо на ділянці бідна ґрунт. Рослини на теплій грядці отримують достатню кількість поживних речовин і не потребують додаткових підгодівлі. Поворотні весняні заморозки не заподіють шкоди вашим овочам. Це прекрасний спосіб утилізації рослинних залишків, які завжди у великій кількості накопичуються до кінця городнього сезону на дачній ділянці. Теплі грядки бувають декількох видів: заглиблені грядки, які розташовуються на одному рівні з землею, насипні грядки пагорби, грядки короби, що підносяться над поверхнею ґрунту. Найпоширенішим типом конструкції є варіант у вигляді короба з виступаючими на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів над поверхнею землі бортами. Короб виконують з різних матеріалів – дощок, дерев'яного бруса, металу, пластику, шматків старого шиферу, тротуарної плитки і навіть плетуть з лози. Найбільш поширеними є дерев'яні короби, проте їх потрібно попередньо обробити складом, що захищає деревину від гниття. Короби відмінно утримують ґрунтову масу від розповзання під час опадів. Це особливо важливо на ділянках з нерівним рельєфом, де кожен раз після дощу з грядки вимивається верхній, найродючіший шар ґрунту. Як працює тепла грядка? Принцип роботи теплої грядки заснований на реакції біологічного розкладання рослинних і інших залишків. Хімічний процес супроводжується виділенням тепла, за рахунок якого висаджені культури швидко йдуть в зростання і вступають в пору плодоношення. Тепла грядка складається з декількох шарів, розташованих в певному порядку. Рослинні залишки, які розташовуються під шаром ґрунту, поступово розкладаються і в процесі розкладання виділяють тепло. Завдяки цьому ґрунт нагрівається, віддає своє тепло коріння рослин, і вони починають швидше і краще розвиватися.
Процес підвищення температури ґрунту відбувається природним шляхом, без використання спеціальних систем підігріву. Служить така грядка чотири роки. Після збору чергового врожаю відпрацьовану землю вигрібають з траншеї, на її місце восени закладають нову масу органічних речовин, а ґрунт, обрано з грядки, використовують в якості мульчі. Довжина теплої грядки може бути різною, а ось ширину зазвичай роблять близько один. Так за овочами буде зручно доглядати. Якщо ви вирішили облаштувати відразу кілька теплих грядок, то для свободи пересування залиште між ними відстань сорок-п'ятдесят сантиметрів. Технологія пристрою теплих грядок. Спочатку зніміть шар дерну на багнет лопати і акуратно відкладіть його в сторону. Ця земля вам ще знадобиться. Потім викопайте прямокутну траншею глибиною тридцять-сорок сантиметрів, шириною сімдесят-дев'яносто сантиметрів. Бічні частини зміцните жорстким підставою. Шари теплої грядки розташовують в такому порядку: найнижчий шар – це дренаж, для його створення використовуйте найбільші рослинні відходи, товсті гілки, коріння дерев, невеликі колоди стебла топінамбура, соняшнику і т.п. На дренаж укладається шар рослинних залишків. Це можуть бути будь-які органічні відходи, скошена трава, бадилля овочів, зіпсовані і загнили овочі і фрукти, опале листя, солома і навіть папір без друкарської фарби, або картон, одним словом, все, що швидко розкладається і не містить шкідливих речовин. Цей шар добре утрамбуйте, можна залишити його на кілька днів для осідання. Наступний шар теплої грядки – дозрілий компост або добре перепрілий гній. Покладіть їх на рослинний шар. Тепер прийшла черга повернути на місце верхній шар ґрунту, який ви зняли, коли копали траншею під теплу грядку. Товщина цього шару повинна бути не менше десяти сантиметрів. Після наповнення теплої грядки рясно полийте її водою. Деякі дачники при облаштуванні теплих грядок для захисту від гризунів укладають на дно траншеї мелкоячисту сітку. Навесні, в залежності від погодних умов і складу суміші, приступати до висадки рослин на теплу грядку можна через один-один п'ять місяці після її створення. Якщо ви зробили теплу грядку восени, то навесні перекопувати її ще раз не потрібно. Вона вже готова до посадок. Щоб зробити теплу грядку своїми руками, потрібно, звичайно, чимало попрацювати, однак вже під час збирання першого врожаю ви побачите, що попрацювали не дарма.